Але це гарне відчуття, коли падає перший сніг. Вітаю вас з першим снігом, хто з Канади мене дивиться, хто мене дивиться з України. Це вам теж цікаво, як тут в Канаді в загальному виглядає зима. Знаєте, я вам хочу сказати і почну це відео з такої теми, і що хочу вам сказати, що зима справді дуже класна пора року, і я не розумію багатьох українців, які не бачать це таким самим боком. Розумієте? Мені здається, що люди в Україні привикли вже до такої, знаєте, слабенької зими, і в загальному, коли приїжджають в Канаду, вони просто не бачать позитиву в цьому. А як можна не бачити позитиву? От я зараз йду сам, немає людей, спокійно, гарно, можна собі гарно погуляти, подумати і насолодитися всією цією природою. Знаєте, люди, які живуть в Канаді вже довгий час, вони до цього привикають. На початку це дійсно шок, це дійсно дивно людям, коли вони приїжджають і бачать, як наскільки тут це мертво зимою. Але це добре, коли є різні пори року і дійсно вони є, такі, як вони мають бути. Сьогоднішня тема є дуже важлива, тому що канадський уряд сьогодні заявив, що буде віддавати гроші, давати гроші людям і знижувати податки наступних пару місяців. Це справді дуже хороші новини, і я вам хочу пояснити, чому і скільки будуть канадцям виплачувати. Тому дивіться цей відеоролик до кінця. Не забудьте продовжувати підтримувати україномовний контент. Це зараз як ніколи важливо, тому що пам'ятайте про те, що нас не є так багато україномовних. І якщо ви не будете підтримувати своє, то тоді хто буде це підтримувати, як не ви? Не обов'язково, що ви іменно дивитеся мене чи підтримуєте навіть мене. Ви підтримуєте в загальному нашу мову, нашу культуру і розвиток нашого контенту в просторах Ютуба. Почну я це відео з того, що прем'єр-міністр Канади Трудо, ми всі його прекрасно знаємо, він дуже підтримує Україну, він сильно стоїть з Україною і він дуже навіть допоміг багатьом українським біженцям, допоміг Україні і продовжує тримати таку ж саму позицію. Але він недавно зняв відео, яке вже набрало майже 1,5 мільйона переглядів, можливо, вже і 2 мільйони на цей час, де він розповідає, що сталося з Канадою, що відбулося, чому все так змінилося, чому все так стало складніше і чому люди, можна так сказати, незадоволені абсолютно всім, що відбувається. Він зазначив, що після ковіду потрібно було дуже сильно підтягувати робочу силу. Він відкрив дуже сильно двері в Канаду і хотів, як то кажуть, притягнути багато іммігрантів, нових людей, щоб, можна сказати, збільшити та зміцнити економіку Канади. Але це далеко так не вийшло. І справді це створило навіть більшу бідність в Канаді. Більше людей почало звертатися до фудбанків, більшість людей Почало не вистачати, ціни на продукти дуже сильно зросли і так далі. Трудо зазначив, що треба винити кого? Треба винити абсолютно різні університети, різні організації, які, він зазначив, взяли, можна так сказати, і скористалися цією можливістю, що уряд Канади почав пускати стільки різних тимчасових працівників, студентів. Університети почали, як то кажуть, заробляти, бо інтернаціональні студенти мусять платити за предмети більше, ніж канадець з паспортом. І це, звісно, вигідніше різним університетам та коледжам брати таких людей до себе. Також організації різні почали використовувати тимчасових різних працівників, яким вони мусили і платили набагато менше, ніж якби вони брали на роботу якихось канадців. Він сказав, що вони всі скористалися цим. Але що цікаво, що він визнав свою помилку, помилку уряду, що він сказав, що уряд в кінцевому результаті винен за те, що він не призупинив це раніше і, можна так сказати, не зауважив це раніше. І тому зараз двері в Канаду конкретно зачиняються, тому зараз дуже все закручується для багатьох іммігрантів, тому зараз зменшують, можна сказати, підбір перманент резидентів в Канаді. І набагато буде складніше взагалі залишитися в Канаді. Щоб навіть потрапити в Канаду в наступні пару років, це фактично буде нереально, тому що дуже велика буде конкуренція, і Канада не дуже так і вже бажано буде брати абсолютно будь-кого сюди. І тому Канада зачинилась. Канада справді зачинилася навічно для багатьох іммігрантів, для українців, які ніколи би в житті не користалися або не йшли би через повноцінну імміграцію. Також Канада зачинилася для багатьох іммігрантів, які теж не мають навіть можливості сюди потрапити. І багато вже навіть і не хочуть їхати, бо чули та чують, продовжують чути, наскільки все складніше, наскільки життя стало набагато дорожче, і щоб чогось добитися, тут треба мати або добрих знайомих, добрих родичів, щоб десь навіть можна би було пожити деякий час, щоб хоч якісь гроші могти зберегти та зекономити. І в Канаді тиск на Трудо просто феноменальний. Консерватори дуже тиснуть на Трудо, роблять різні відеоролики про те, що він, можна так сказати, зіпсув, ліберали зіпсули Канаду. І в загальному дуже великий тиск на нього зараз йде, і його рейтинг, ну, до такої степені впав, що він фактично навіть не має ніякого шансу, якщо би зараз от вибори були, він не має ніякого шансу залишитися. Що цікаво, що в Канаді можна бути прем'єр-міністром абсолютно стільки, скільки ви зможете триматися тої посади, якщо люди будуть підтримувати, якщо партія буде підтримувати. Тому він не має бажання лишити свою позицію, і він має бажання далі продовжувати бути прем'єр-міністром Канади.
І тому він зараз почав робити це. Він побачив, що потрібно зупинити цю міграцію. Він побачив і почав слухати людей, то, що люди хочуть бачити і чути. Але люди вже про це говорили десь 2 роки тому почали говорити. Тобто трошки все з запізненням, але він пробує абсолютно врятувати себе та свою кар'єру та своє майбутнє, можна так сказати. І тому тепер сьогоднішня заява ще раз підкреслює, що ліберали роблять все абсолютно для того, щоб трошки, як то кажуть, свою вину перед людьми загладити. Але чи це запізно, це вже інше питання. Чи це заскоро? Я думаю, що це точно не заскоро, це треба було робити ще раніше. І що буде тепер чекати канадців, починаючи з наступного місяця? От, друзі, Джастин Трудо зазначив, що для всіх канадців, починаючи з 14 грудня, і це буде тривати десь приблизно 2 місяці, всі канадці не будуть тепер платити ніякого податку на їжу. Тобто, як будете йти в магазин купляти продукти, вас не буде більше ні GST, ні HST чарджувати з ваших покупок. Також батькам, яким потрібно купувати різний одяг для дітей, памперси, різні такі, знаєте, необхідні речі для життя, не будуть взагалі брати з вас податок. Чи це велика допомога, ви себе запитуєте? Це щось. Це дійсно щось. І враховуючи, що для деяких сімей зараз в Канаді 20, 30, 40, 50 доларів може зробити велику різницю. І навіть якщо канадці тепер будуть ходити в ресторан або замовляти їжу, їм не треба буде взагалі абсолютно платити ніякий податок, і в майбутньому вони зможуть нормально собі, знаєте, хоч трошки зекономити. І чому вони це іменно зараз роблять? Тому що зараз будуть свята, зараз треба купляти подарунки, і зараз якраз найбільші витрати будуть в канадців. Канадці переважно чекають до грудня, починають дуже сильно тратити, кредитні карточки використовувати, і потім починається, як то кажуть, вся ця виплата півроку, де канадці дійсно страдають. Тому ця допомога допоможе. І також всім канадцям, які заробили 150 тисяч доларів в рік і менше, виплатять 250 доларів чек. Це, знаєте, як вам сказати, це не є великі гроші, але це щось. Якщо у вас є в сім'ї пару людей, там чоловік і жінка, то вже якихось там 500 доларів теж не зашкодить. Можна буде собі два рази поїхати купити продукти або один раз. Розумієте? Тобто зараз конкретно уряд Канади робить все абсолютно для того, щоб, можна так сказати, виправити свої помилки в якомусь сенсі цього слова. Але цікаво буде, як люди зреагують на це все і чи дійсно рейтинг Трудо повернеться назад. Я не думаю, що він повернеться назад. Він може хіба що піти чуть-чуть, але це не буде достатньо для того, щоб залишитися при владі і продовжувати керувати Канадою з наступного року, коли дійсно будуть ці вибори. Бо зараз консерватори, їхній лідер конкретно лідирують, і канадці хочуть його бачити як наступним прем'єр-міністром Канади. Дякую, що вислухали, дякую, що додивилися. Надіюся, що інформацію, яку я з вами сьогодні поділився, ви отримали щось дійсно цікаве і класне для себе. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.